Бюджет країни на наступний рік о четвертій ранку Верховна Рада таки ухвалила. Обговорення документу тривало всього годину. Про нічне життя Ради репортаж Олександра Шилка зараз.
Близько одинадцятої вечора депутати стягуються до парламенту. Вночі вони мають зробити те, що не встигли за день.
Я торжественно обязуюсь работать столько, сколько нужно для того, чтобы бюджет Украины был принят.
Наступні півгодини депутати нудьгують у залі. Проект бюджету в цей час ще доробляють у Кабміні. Там до нього вносять зміни, які треба було зробити після податкових поправок, проголосованих депутатами вдень.
Добрий вечір, шановні колеги.
Товсті папки роздають депутатам, але консультації в комітеті і в самій залі знову затягуються майже до третьої ночі. Щоб не нудьгувати, депутати розглянули кілька інших законів, потім оголосили перерву. Дехто спить просто на робочому місці. І ось ближче до третьої блискавичний розгляд бюджету. Міністр фінансів вкладається у три хвилини, швидко назвавши основні цифри. Доходи і витрати наступного року збільшуються приблизно на вісімдесят п'ять мільярдів гривень. п'ять відсотків В В П – це сто тринадцять мільярдів гривень, піде на армію та безпеку. Інфляцію прогнозують на рівні дванадцять відсотків, але її обіцяють покрити зростанням мінімальної зарплати і прожиткового мінімуму, теж на дванадцять відсотків. Самопоміч, «Батьківщина» та «Опозиційний блок» критикують законопроект і відмовляються голосувати.
Ми готові розглянути цей документ в понеділок або у вівторок. Сьогодні в таких умовах ми не готові підтримувати цей документ держави.
Натомість несподівано обіцяють проголосувати ті, хто якраз чи не найбільше бюджет критикував.
Ми розуміємо, що Україна повинна бути з бюджетом. Саме тому наша фракція голосуватиме за ваш бюджет.
За бюджет Б П П і Народний фронт. І особистий заклик прем'єра перед голосуванням.
Єдність – це є наша запорука українського успіху і сильної європейської української держави. Я прошу підтримати наше спільне майбутнє і проголосувати за закон.
двісті шістдесят три. Бюджет ухвалено, колеги.
Олександр Шилко, Андрій Вєтошкін, Т С Н один плюс один.
Через нічну зміну народних депутатів початок пленарного засідання сьогодні перенесли на дві години. Воно розпочинається не о десятій, як власне завжди, а лише зараз. Відомо, що розпочнеться засідання з запитів та запитань депутатів, хоча раніше на цей день і час була запланована година уряду.